Львів – місто, де історія і мода крокують поруч, а сьогодні вони запрошують нас у королівські зали кам'яниці Корнякта, аби відкрити секрети вишуканого стилю минулих століть. У Львівському історичному музеї відкрита виставка «Модні століття. Подорож у вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, коли Галичина, а передусім Львів, була частиною Речі Посполитої, а згодом імперії Габсбургів. Перед вами автентичні зразки жіночого і чоловічого вбрання та аксесуарів, що розповідають про історію не лише моди, а й суспільних смаків та традицій. Поруч портрети та гравюри, які оживлюють образи їх власників. Модні століття – це про мистецтво жити красиво, про історію, яку можна роздивитись у кожному шві, кожному завитку мережива. Запрошую у світ, де мода – це частина великої історії Львова. Не забудьте підписатись на канал, тут багато цікавого, хай щастить!